11 березня на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 6 у Слов'янську людно та весело. Сьогодні в освітньому закладі із розмахом проходять українські вечорниці, що є кульмінацією Шевченківської декади.
Наша школа з 1929 року носить ім'я великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І вже більше 50 років започатковані ці свята. Ми проводимо декади. 10 днів діти проводять різні конкурси, це і газети, це і декламування віршів, це і вистави, це і круглі столи, і виставки в бібліотеці, і малечі розповідаємо про Тараса Григоровича Шевченка. І закінчується це великим святом, яке сьогодні в нас.
Я горжусь тем, что Тарас, ну, здесь это был раньше дом Тараса Шевченко.
Мы каждый год устраиваем концерты на его честь, дети готовятся, очень серьезно к этому относятся, всем нравится. После этого, ну, мы всегда веселые, радостные и, наверное, это очень хорошо.
Привітати школу, що носить ім'я Великого Кобзаря, із 107-м днем народження завітали надійні та справжні друзі учбового закладу, військовослужбовці Держспецтрансслужби, теплі взаємовідносини з якими зав'язалися після звільнення Слов'янська. Тоді військові до початку нового учбового року відновили шосту школу, подарувавши учням оновлені та затишні класи, а згодом і спортивну залу. Сьогодні почесні гості прибули з новою місією – презентувати освітньому закладу меморіальну дошку та потішити дітвору і вчителів святковим концертом у виконанні військового оркестру.
Вот это тот замечательный случай, когда слова из песни на песне «Строить и жить помогает», мы увидели в действии. Потому что в 2014 году наблюдал собственными глазами картину, когда ребята сегодня нарядные из оркестра, ну, закатив рукава, восстанавливали школу, принимали участие в ремонтных работах и показали еще свой мастер-класс не только в игре на духовых инструментах, но и в строительстве. А результат мы сегодня видим налицо: действительно красивая обновленная школа, просторные залы, отремонтированные. Я видел их в спортзале, они ремонтировали своими руками спортзал, когда я приезжал сюда. Действительно, вот в лице Николая Ивановича хочется поблагодарить всех военных железнодорожников за тот вклад, который они сделали в восстановление этой школы, ну и вообще восстановление нашего города.
Все командиры частей здесь перебывали, все. И каждый оказывал какую-то определенную помощь. Есть в Новомосковском у меня мебельный цех, где мы мебель сами делаем. Мебель помогли сделать. Есть там специалисты, это помогли сделать. Ворота, ворота, деревья спилить, деревья спилили. Ну, что мы только тут не делали.
Работы очень много сделано.
<laughs> Да. Я видел не только слезы на лицах детей вот в первые приезды, я видел слезы на глазах учителей. Это очень печально, когда женщины и дети плачут. Для этого есть военные. Они должны подставить плечо, они должны помочь освободить страну и помочь ее восстановить. Практически что мы и делаем.
Сьогодні нашій школі презент. Ми не очікували меморіальну дошку із граніта виготовлену з портретом Тараса Григоровича Шевченка.
Було приємно?
Дуже приємно, дуже приємно і несподівано.
Тож почесне право відкрити презентовану меморіальну дошку Тарасу Шевченку під гучні оплески учасників урочистостей надали директору школи та генерал-лейтенанту Миколі Малькову, який дійсно став хрещеним батьком для учбового закладу та його школярів. Крім того, емоційну насолоду та піднесений настрій цього святкового дня і малечі, і дорослим подарували артисти військового оркестру 194-го понтонно-мостового загону Держспецтрансслужби. Запальні виступи військового оркестру стали феєричною родзинкою заходу. Крім того, гостинні школярі для почесних і бажаних гостей підготували екскурсію шкільним музеєм, барвистий український ярмарок із частуванням, а також театралізовану виставу за мотивами шевченківських творів. Тож українські вечорниці в шостій школі вдалися на славу.